Так як мені потрібно було вивчити французьку вже на вчора, а на сході Франції, де ми живемо, курсів не знайшлося, я прийняла стратегічне рішення переїхати в Париж. Про це я вже розповідала у попередньому відео. І ось мій перший тиждень навчання вже позаду, хоча, чесно кажучи, часом здається, що минула ціла вічність. Весь тиждень я намагалася знімати які-не-які відео, і це буде невеликий апдейт. По-перше, мені дуже подобається, що в нас інтернаціональні групи, і люди постійно змінюються. Мені цікаво дізнаватися щось нове просто із особистих історій різних людей.
Понеділок ранок, я біжу на курси, перший день, і звісно, у Парижі починаються роботи на різних станціях метро. І, звісно, на ті, що мені треба також.
Наприклад, історія, яка мене поки що вразила найбільше, це те, що один хлопець 6 років жив у кемпінг-машині, подорожуючи Америкою. 6.
Я вже на місці, можна сказати, доїхала швидко. Чесно кажучи, я не знаю, чи в мене щось вийде знімати саме на курсах. По-перше, це перший день. По-друге, ну, це якось дивно.
А одна жінка віком моєї бабусі приблизно вивчає мови просто для свого задоволення. Мене такі історії надихають і нагадують, що світ він набагато ширший, ніж ми собі уявляємо. Ну і наслухавшись інших, задаєш собі питання, а що я хочу робити зі своїм життям?
Закінчився мій перший день у школі. Було прикольно. Завтра по другому колу, тому що в мене перші 3 дні, в принципі, буде однаковий графік, а потім трошки змінюється.
Я записалася на суперінтенсивний курс, бо з паризькими цінами і моїм безробіттям довго тут я не протягну. Важко мені даються ці заняття, ну, як вам сказати.
Я спочатку була така задоволена, думала, боже, чого курс називається інтенсивний, я зовсім не втомилась. Але зараз їду і оце думаю, господи, <laughs> як же я втомилась. Але хочу зайти, купити дещо поїсти і шурувати додому.
І навіть за один тиждень я вже бачу прогрес, можливо, це звучить трішки дивно, але, знаєте, заняття вони пов'язані темами. Ми працюємо і над письмом, і над вимовою, і слухаємо, і читаємо, і розмовляємо. Наприклад, цього тижня ми в основному охоплювали теми минулого часу, і мені здається, що я почала ними впевненіше користуватися. І не хочеться забігати наперед, але французька перестала бути для мене тією ненависною мовою. Звісно, до любові ще дуже далеко, але я просто зрозуміла, що корінь моєї ненависті якраз і полягав в тому, що я не знала, як послуговуватися цією мовою. А коли ти не можеш зв'язати два слова до кучі, коли ти екаєш, бекаєш, не розумієш людей, то зрозуміло, що почуваєш себе явно не в своїй тарілці. Взагалі, мої дні пролітають дуже швидко, мене найбільше втомлює навіть не саме навчання, а дорога до нього. Бо я живу біля Версалю, тож щодня в мене метро, автобуси та інші пригоди, щоб дістатися до самих курсів.
І плюс так склалося, що у вівторок я захворіла, не знаю, що стало тому причиною, але почувала я себе дуже погано. Хоча нічого дивного, погода дуже швидко змінюється, то сонце, то дощ, і люди в транспорті і чхають, і кашляють прямо на тебе.
Як і вчора, сьогодні я приїхала трохи раніше, тому що я боюся, що буде якась проблема з транспортом, і я запізнюся. І тут, типу, запізнюватись, якщо ти запізнюєшся більше, ніж на 15 хвилин, то тебе на заняття не пускають, ти маєш дати перерви і потім заходити. Я думаю, ну, треба приїхати раніше. Сьогодні також я приїхала раніше, думаю, треба випити десь чаю, сісти через те, що я захворіла, буде прикольно попити чаю. 5 євро. 5! 5 <laughs> євро за пакетик і воду з-під крана.
Серпень у Парижі особливий місяць. Місто стихає, стає трохи менш людним, наскільки це можливо у Парижі, бо багато хто йде у відпустку. І, можливо, для туристів це більше мінус, адже частина кафе, магазинів, буланжері, все зачинено, але для мене це плюс, бо дихати стає трошки простіше. У середу я вирішила поекспериментувати, взяти їжу з собою, там біля нас є гарний парк, але погода мене підвела, на жаль.
Я так прикольно сиділа в тому парку, але почався дощ, тому я зайду всередину. І якось тупо виходить, бо одна година для обіду, наче здається, багато, а з іншого боку, щось я нічого не встигаю.
Також нам принесли величезну корзину з різними фруктами, я надіюсь, це буде на постійній основі. Ось я ходила в Макдональдс і хочу вам показати, як мені принесли морозиво. Я була просто в шоці, якщо чесно. У нас, коли були свині, їм і то краще насипали у їхню миску, ніж мені це морозиво принесли. Але французів нічого не турбує і, як то кажуть, їжте, що дають. Ще одна досить цікава річ на курсах – це дивитися на навчання саме з викладацької точки зору. Для тих, хто не знає, я викладач англійської мови, і переважно взагалі-то я працювала з дітьми, бо чомусь була впевнена, що дорослі це зовсім не моє, і діти мені подобаються, мені подобається з ними гратися, спілкуватися, щось придумовувати.
Сьогодні у нас прекрасний дощовий день, і ось ця погода мене просто доводить до сказу. Тільки що проїхав мій автобус. До побачення. Зараз буде нервовий зрив.
Але виявляється, наскільки простіше вести заняття, коли тобі не треба рвати жили, щоб якось зацікавити, або коли ти по декілька годин готуєш заняття та різні активності, а тобі заявляють, мені ваша англійська не треба, або я це робити не буду.
Субота, ранок, як то кажуть, місто спить, прокидається мафія, а саме я, яка все одно збирається на курси французького, я сьогодні поставила нові лінзи, які одягаються на щодень. Якщо чесно, поки що я не бачу особливо різниці із своїми місячними лінзами, і Я б не сказала, бо тому що я подумала, якщо лінзи на один день, вони будуть більше пропускати повітря, більше будуть такі, типу, як легкі, і очі не будуть пересушуватись. Але, якщо чесно, як взяти телефон? Але, якщо чесно, поки різниці я особливо її не помітила, і навпаки, якось в мене одне око зараз треба підбігти швиденько на зупинку і закапати око. І я ось ще думаю, якось цей влог виходить дуже сумбурним, тому що у мене, на жаль, не виходить знімати. Не виходить знімати так, як я це хочу. На це є декілька причин. Перше, це те, що я дуже соромлюся знімати, коли навколо мене є інші люди. Друге, це те, що, як то кажуть, як результат першого, через те, що я не знімаю, коли навколо мене є інші люди, а їх дуже багато <laughs> постійно є, то я не знімаю взагалі. І ще мені не дуже зручно знімати, бо, ну, розумієте, якось тут у моєму оточенні немає культури зйомки блогів, влогів, неважливо чого, ютубу. Я такого не бачу, люди таким не займаються. І я себе відчуваю як якась біла ворона, тому що, ну, коли я постійно <laughs> хочу дістати камеру і щось зняти, <laughs> я себе відчуваю ніяк не в своїй тарілці, тому що дуже часто в мене навіть люди питали, а для чого ти знімаєш, там туди-сюди. І це ще не те, що я якось там соромлюся сказати, що я знімаю влог, ні. Але просто от дивлюся свій автобус, але просто от якось не знаю, я себе не відчуваю вільно у зйомці, і виходить так, що всі ці уривки, які я знімаю, вони або де я коли наче якось так переховуюся, перебіжками кудись біжу, або незрозуміло до чого. І не виходить такої зв'язної картинки. І я не знаю, як це виправити. Я оце йду і думаю про те, що пустий Париж, як зараз, в принципі, 9 година ранку, але дуже тихо, дуже спокійно, на вулиці майже нікого немає. І, ну, <laughs> це найкраще, що може бути. От пустий Париж рекомендую.
Попереду ще 3 тижні навчання, я сподіваюся, вони будуть такими ж насиченими і цікавими. Я буду дуже рада вашим коментарям, а особливо якимось порадам, як правильно, як краще знімати ці влоги. Діліться вашим досвідом, вашими ідеями, мені буде цікаво почитати. І, звісно, підписуйтесь на мою сторінку, щоб не пропустити наступні відео. Поки що на цьому все. Дякую за перегляд і па-па!